Друзі, мені приємно запросити вас на вебінар, який буде присвячений особливостям нашої Конституції. Є так зване поняття пракріті, психофізіологічна конституція тіла. Це унікальний набір якостей, які притаманні певній людині. Мистецтво аюрведи полягає в тому, щоб визначити психофізіологічну конституцію кожної людини. На цьому вебінарі ми розглянемо не тільки особливості цієї конституції на фізичному рівні, але також розглянемо особливості психофізіологічної конституції на рівні розуму. Чому люди з однаковими конституціями тіла демонструють різні якості розуму? Цьому теж є певні пояснення з точки зору аюрведи. І оці тонкі аспекти ми з вами розглянемо під час цього вебінару. Чекаю вас і запрошую. До зустрічі онлайн.